Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у мене день поливу, я сьогодні ще вдома. І там 2 дні буду вдома, але така склалася ситуація, що я сьогодні поливала всі свої ванди. Не знаю, чи видно, так б'є сонце. У мене ванди всі напиті, доглянуті, з гарною кореневою системою, з гарними бородами. І я зауважила, що моя Ванда Ротшильда, це я її вже обрізала, вона була ось так от. Що моя Ванда Ротшильда частково не допиває. Подивіться, в неї от листки оці розвернуті, а деякі є не розвернуті. Тобто, бачите, вона от економить свої ресурси. Не так, як завжди вона в мене розвернута. От от листки мають бути повністю розвернуті. Тоді означає, у неї все добре. І так, і виходить, вона була ось так. Оце я відрізала. Тобто ось тут борода, ця борода вся жива, з цього боку кейк, і ось тут вона. І я зрозуміла, що коли я даю їй пити, а пити я її замочую в тазіку, тобто це коріння напивається, а оце коріння, яке основне живить цю ванду, воно, скажімо так, лишається голодне, і моя ванда не допиває. Я її вирішила чікнути. От тільки що я її ось тут присипала корицею, обрізала, і, відповідно, у мене лишився кейк. Ось, подивіться, зріз чистий, зараз посиплю корицею. Кейк із гарною кореневою системою і плюс ще борода. Тобто звідти ще можуть піти діти із цього пенька. Ось так. Вона в мене квітла неодноразово. Прекрасна голуба квітка з темно-фіолетовою губою. Така, як моя долонька, блюдечко я її ще називаю. Ось так от. Ну що, мені не потрібно дві одинакові. Оцей кейк я продам. 350 гривень, і вона ваша. Все. Звертайтеся, якщо що. Все, всім па-па.